Ми сплачуємо 4 тисячі за 100 квадратних метрів. І плюс комуналка. Але ми з'їжджаємо. Головна причина була те, що діти хочуть свої окремі кімнати. 11-й рік в Польщі вже так хочеться в своє.
А чоловік, він вдома працює?
Він всюди може працювати, але він супер такий рухливий, тому зараз він на роботі так в гнізді.
Вам взагалі потрібно тут авто?
Немає паркінгу, тому паркуємо машину під відкритим небом.
А в якому віці діти?
11 років син і 14 донька. Теж сад-огород вирішила робити, тому купила малини, ожини.
Ой.
Ну і така зона медитації. Мої батьки щоранку вони завжди прокидаються, беруть каву, беруть чай і виходять 15 хвилин на вулицю.
Клас.
І коли у нас з'явився такий балкон, така тераса, ми вирішили, що теж мусимо цим скористатися.
Можемо сюди на каву приходити.
Мені здається, що мої підписники люблять цей дах більше, ніж мене.
Займаєшся гніздо. А на рахунок екскурсій. Чи справді ти проводиш екскурсії людям у Вроцлаві?
Ну, це моя профдеформація, що екскурсовод опинився в такій кам'яниці. Але так, я обожнюю докопуватися, тому <laughs> екскурсовод не випадково. Запросили конференцію для бізнесменів. Можете розказати про всі свої бізнеси, про чоловіка каже, одна родина, три бізнеси. Я маю екскурсії, це суто мій напрямок. Він має пінбокс, це значки, піни. І ми маємо одну спільну гастрономію, це кав'ярня, яка називається «Гніздо», «Гнязда».
Як виникла ідея взагалі піти в гастрономію?
Цю ідею ми привезли з України.
А в Україні ви коли займалися бізнесом?
Моя рідна сестра мала гастрономію. У нас в Україні були величезні магазини товарів для художників.
З кавунами.
Це <laughs> ну, в Херсон ми дуже багато могли б купити вже машину.
Купляєш книжок. Чоловік як підтримує таке твоє?
Чоловік буде плакати, бо зараз буде перевозити, але в читанні підтримує. І мінімум годину в день читає.
Які ще інші додаткові затрати? Які?
Паркінг, який ми мусимо окремо сплачувати, це там 100-150 злотих на півроку. Навпаки, у нас немає додаткових витрат на обслуговування території.
Яка у вас річ вдома є найдорожча?
Ось ці всі фотографії, вони тут стоять у мене, і мої дитячі, і моїх дітей. І мені здається, це і є найбільш дорожча і цінна річ.
Клас. Погоджуюсь.
Я вирішила на цей рік вишити скатертину.
Я, напевно, не наважився.
А знаєте, як класно працює? Обіцяєш це публічно, а потім з цього не з'їдеш. Сказала спеціально публічно. Я колись 100 книг, я прочитаю 100 книг за рік, пообіцяла публічно, і всі люди, ну як там йде, ну скільки вже маєте? І це тебе мотивує, підстьобує.
Так, користуйтеся порадою. Так, можете пообіцяти.
Лайфхак.
<laughs> Дуже емоційна і цікава квартира, особистість. Ну, дуже, дуже приємно і цікаво взагалі спілкуватися, чесно.
Дякую, що прийшли і завітали.
Дякуємо, що показали квартиру свою.